Максим вісімдесят восьмим, Джевелек Олександр дев'яносто дев'ятий, Комісарчук Ярослав, воротар команди під номером першим. А зараз е- є вихід, це такий удар є по воротах і гол в нас! Трошки таке відчуття, що воротар трохи загубив ворота, але сам е- пройшов, е- ну, Максим вісімдесят восьмим, Джевелек Олександр дев'яносто дев'ятий, Комісарчук Ярослав, воротар команди під номером першим. Задіють якомога більше гравців при білдапі. А зараз удар з далекої відстані. Пробиває Бойченко Андрій. Вище воріт цього разу м'яч з м'ячем. Можливість для удару з дальньої відстані. Невеличкий рикошет. Здалося? Ні, нема рикошету. Це тільки здалося. Удар від воріт, але удар. Підбирають м'яч Патріот. Але не точна передача зараз іде. І зараз момент може буде для Максима. Не вдається зараз завдати прицільного удару Максиму. В небезпечній зоні зараз обрізається Дуб. І загострююча передача, виходить воротар, встигає підчистити огріхи партнерів по команді. Бо могло... Максим Дедела пройшов, про... продавив захист суперників. Вийшов на ударну позицію, пробив. І зараз ще один удар вже від Патріота. Е, ну і дивимось, що у нас буде в другому таймі. Ох, хороший удар! В поперечину влучає м'яч. І зараз і пішов м'яч вище воріт після добивання вже. Ну, перевагу і в контролі м'яча також. Ми теж казали про те, що абсолютно різні філософії притримуються ці команди. Зараз м'яч спокійно забирає Комісарчук Ярослав. Подумайте. Дивимось. Закидання. Скидка в центр. І є можливість для удару. Пробиває зараз. двадцятий номер.
Він пробиває прямим ударом від себе, трошки далеко відпустив Комісарчук, але зорієнтувався швиденько і накрив м'яч. Три гравці в стінці. І дуже високо пішов м'яч. Не, не, не вдало виконав. Зіграли, поки ніхто не очікував, але і партнер теж не очікував. Зараз подача, і воротар на місці.
Тут ледь не обрізались. Насправді небезпечно, можна бити зараз. Удар! Влучає в голову Арбузову, той на газоні. Передача вперед. Момент у Дедели! Пробиває, не забиває. Ну зараз не мов. Ну, тепер штрафний. Удар, влучає в стінку, добивання і м'яч то в сітці. На центр показує асистент арбітра. Ну, тепер штрафний. Удар, влучає в стінку, добивання і м'яч то в сітці. Володимир чудово грає в захисті. Далі на партнера. Марченко ще далі. Арбузов вибиває вперед. Ну і на цьому все. В поєдинку Патріота та Дарниці бойова нічия один один.